Мої вітання. На розгляді схема котельні для квартири площею 160 квадратних метрів на базі повітряного теплового насосу 16 кВт потужністю і резервного теплогенератора електричного котла потужністю 12 кВт. Тепловий насос працює на опалення, нагрів гарячого водопостачання і влітку закриває повністю охолодження об'єкту. Джерелами опалення є тепла підлога, радіатори підібрані для низькотемпературного опалення і фанкойли. Джерелами охолодження система фанкойлів. Приготування гарячої води відбувається у бойлері непрямого нагріву зі збільшеною площею змійовика для швидкого нагріву низькотемпературним контуром. На об'єкті передбачено лінію рециркуляції для миттєвої появи гарячої води після відкривання змішувача. Рециркуляцію забезпечує рециркуляційний насос, до якого ми підключаємо часове реле, яке дає нам змогу налаштувати погодинну роботу насосу і тим самим економить нам електроенергію. Також є можливість підв'язати цей насос до системи сигналізації. Тобто, коли замовник ставить об'єкт на сигналізацію, насос зупиняє свою роботу. І навпаки, знімаючи сигналізацію, насос запускає в роботу рециркуляцію і дає нам комфортну теплу водичку для того, щоб помити руки з двору. По роботі системи. Наш тепловий насос працює в режимі опалення, але гаряче водопостачання стоїть в пріоритеті. Тому як тільки датчик бойлера повідомив наш контролер про потребу ГВП, трьохходовий клапан теплового насосу переключається на нагрів води в бойлері, таким чином не даючи просадки по гарячій воді. В системі інтегровано буферний накопичувальний бак на 100 літрів, який компенсує тепло в момент відтайки зовнішнього блоку теплового насосу. Також в літній період, коли необхідно кондиціонування і в цей момент хтось із членів сім'ї приймає душ, в буфері знаходиться 100 літрів холодоносія, який таким чином по холоду ми не маємо спаду. В системі є додатковий генератор тепла, електричний котел. Він допомагатиме нашому тепловому насосу в період холодної п'ятиденки, коли температура зовнішнього повітря опуститься 15 градусів нижче нуля. Звичайно, тепловий насос може витягнути і в 20 градусів, але це буде великим навантаженням на компресор. Ну, для прикладу, це все одно, що їхати на авто 90 км за годину на передачі третій і робити це тривалий час. Ну і ще одним плюсом є те, що при будь-якій аварії ми завжди маємо запасний теплогенератор. По гарячій воді для запобігання опіків в бойлер передбачено термостатичний змішувальний клапан, на якому температура води не вийде вище заданої. Розподілення тепла припадає на три насосні групи.
Насосна група з підмішуванням для теплої підлоги. Магістраль до колектора проходить над дверима, і у верхній точці ставимо автоматичний спускник для видалення повітря. Насосна група пряма для радіаторного опалення і насосна група для опалення і охолодження за допомогою фанкойлів. Колектор тут знаходиться у верхній точці, так як трубопроводи будуть прокладатися через стелю. Перед колектором насосних груп ми обов'язково ставимо сепаратор бруду, який буде постійно виловлювати дрібні частинки бруду, які плавають в теплоносії, та видалятиме магнетит, який зазвичай налипає на ротори насосів і погіршує цим їхнє охолодження і блокує їх. Ну і на подачі ми монтуємо сепаратор повітря для деаерації з теплоносія повітря, яке постійно заходить в систему. Таким рішенням ми зменшуємо шум в роботі системи опалення за рахунок модеруючого повітря у системі і збільшуємо коефіцієнт корисної дії котла і теплового насоса за рахунок зменшення прошарку з газових пухирців в теплообмінниках, які сприяють сповільненню теплопередачі при насиченні теплоносія розчиненими газами і зменшення електроспоживання самими насосами. Якось так.